Всім привіт! З вами Ольга Ковальова, і сьогодні хочу вам розказати одну дуже сумну, але повчальну історію життя данців. Я одразу зауважу, що напряму ця історія нас не стосується, але ми можемо з неї багато чого е, почерпнути в плані, в плані висновків, так? Щодо того, як поводитися в Данії і так далі. І я одразу хочу сказати, що причина, чому я вирішила поділитися цією історією, полягає в тому, що я нещодавно побачила допис в одній з наших груп. Я думаю, що цей допис був в багатьох наших групах опублікований. Там мова йшла про жінку, яка, ну, українка, яка скаржилась на те, що комуна позбавила її виплат. І ця жінка шукала юриста. Ну, там багато було коментарів з різних приводів, в тому числі були здогадки, через що саме цю жінку позбавили виплат. Ну, сьогодні мова не про це, я вам хочу розказати історію, яку, якщо ви зробите з неї правильні висновки, то ви в таку ситуацію, як оця наша українська жінка, скоріш за все, не потрапите. От саме тому я хочу вчергове вас попередити і пояснити, як це в Данії працює. Тепер давайте перейдемо до історії. Я спробую коротко її описати. Я підписана на таку групу, називається Свіндlerjagten. Це данська група, у перекладі означає полювання на шахраїв. Група займається тим, що е, допомагає людям, які стали жертвою шахраїв при е, торгівлі по інтернету. Тобто маркетплейс, Д Б А, якісь групи з продажу, тобто коли йде мова про торгівлю між двома приватними особами, тобто з магазинами, з фірмами вони не розбираються. Якщо виникає така ситуація, що людина заплатила за товар, але його не отримала, потім бачить, що продавець відморожується, але допис все ще висить, оголошення все ще активно, і продавець продовжує заманювати нових потенційних покупців, тире жертв, тоді вже зрозуміло, що ця людина шахрай. Ну і тоді жертва збирає усі докази, усі скріни, в тому числі і переказ, там через MobilePay, чи в який спосіб це було здійснено, і йде скаржитись до цієї групи. І тоді адміни це все перевіряють, дають групі команду ФАС і починається колективна травля. Я одразу скажу, що в цій групі сімдесят чотири тисячі підписників вже данців, тобто це е, близько <laughs> півтори відсотки всього населення Данії. Там, так? І починають робити от що завгодно. Ну, саме таке безобидне, що вони роблять, просто закидують людину повідомленнями і у приват, і номер викладається цієї людини, тобто пишуть смски, дзвонять, якщо це не діє, починають турбувати родичів, родину. Одна з е, таких основоположних рис цієї групи, чи можна сказати, як правило, що жодної моралі, ніяких там ой, діти шахрая чи там батьки шахрая не винні, дістають всіх, пишуть роботодавцям, кому завгодно, ну, зрозуміло, там, що в поліцію і так далі. От я вам хочу розказати одну таку історію, яка сталася буквально пару тижнів тому з однією жінкою, яка, ну, давайте її назвемо, як ми її назвемо, давайте її назвемо Анна Мета, наприклад, так, от умовно. В общем, з'ясувалося, що Анна Мета, Анна Мета шахрайка, вона там якогось пана, хай його буду звати Ларс, надурила більш як на шістсот крон, продала йому неіснуючий товар. Ну і от все по класичному сценарію відбувалося. Так от, вивісили ці скріни їхньої переписки в групі, і починає група копати інформацію про цю людину. Мені от чисто цікаво було, ви знаєте, я сама іноді займаюся параноєю, відшукую певну інформацію, тому що, ну, мене в першу чергу цікавлять, наприклад, недобросовісні роботодавці, щоб попередити вас, щоб ви не потрапляли на такі схеми. І е, я сама іноді буває, що шукаю, хто ж там цією фірмою володіє і так далі. Так от мені було цікаво подивитися, звідки ця інформація береться. Я порівняла те, що було написано в групі, з тим, що в людини видно у профілі. І я хочу сказати, що нарили інформації набагато більше, ніж в людини можна було отак от у відкритому доступі знайти. Як так сталося, я не знаю. Ну, зрозуміло, що коли такий великий обсяг групи, то дуже ймовірно, що є якісь спільні знайомі, якісь люди, які, які знають цю особу у реальному житті, так? Можливо, є там навіть хтось такий, хто працює на комуну, або на поліцію, або на податкову, не знаю на кого, але має доступ до сі пі ар-реєстру і може подивитися будь-яку інформацію про цю людину офіційно. Я не знаю, нічого стверджувати не буду. Єдине, що я зрозуміла, що знаходять інформацію більш обширну про людину, ніж людина сама про себе виклала у профілі. Так от, з'ясували про цю жіночку, що вона, де вона живе, ким вона працює. Працювала вона у одному супермаркеті. Я не буду розголошувати деталі, <laughs> який супермаркет, в якому місті, але відкопали все, включаючи інформацію про те, що вона є флекс-джобером, тобто вона отримує компенсацію від комуни за свою роботу. Ну, а ми знаємо, що коли людина щось отримує від комуни, вона має те, що називається oplysningsplikt, тобто людина зобов'язана повідомляти про свої джерела доходів. Ну, зрозуміло, що вона, мабуть, не приходила до комуни і не казала, я ось там Ларса надурила на шістсот з чимось крон, будь ласка, вирахуйте це з моєї доплати, так?
Дуже низька ймовірність такого, що <laughs> це мало місце. Коротше кажучи, написали, ну, зрозуміло, що написали заяву до поліції, написали, її забомбили цими повідомленнями, написали роботодавцю, і навіть була інформація від адмінів, що прийшла відповідь від роботодавця, що він звільняє таку людину, тому що були докази того, що вона займається шахрайством. Ну і відповідно, коли людина в супермаркеті працює, має доступ до каси, це не дуже <laughs> добре в такому випадку. І також написали до комуни. Не було повідомлень про те, що комуна зреагувала, як вона зреагувала, тому що як тільки людина в цій групі повертає гроші жертві, то ця травля масово припиняється, всі дописи про неї зникають, адміни за цим слідкують, ну і вже до наступного разу, доки ця сама людина попадеться. І е, я думаю, що там будуть ще дуже довгі розборки з комуною, тому що комуна зобов'язана відреагувати на таку інформацію, що людина має додатковий дохід, ну і при перевірці банківського рахунку, а комуна має доступ до банківського рахунку, ми коли просимо виплати або іншу регулярну підтримку від комуни, ми надаємо згоду комуні контактувати наш банк і обмінюватися з ними інформацією. Так? То оці всі платіжки, які пройшли через MobilePay, будуть видно, будуть відображатися у системі, це все їй доведеться ще комуні компенсувати назад, так? Тобто доплатити, повернути частину своєї оці FlexJob зарплатні. До чого я це веду? Тому що з цієї історії ми можемо зробити три висновки корисних для життя в Данії, щоб зрозуміти, як воно в Данії відбувається, чого варто робити, чого не варто робити. Ну, висновок перший. Дивіться, я вам принципово не даю посилання на цю групу, я її не показую. Ви можете самі її знайти, якщо хочете, на Фейсбуці, але я вам активно нічого давати не буду. Більш того, я одразу скажу, що я не приймаю участі в цих масових полюваннях. Я там просто з метою знати героїв в обличчя. Якщо я щось колись буду купувати на маркетплейсі, то буде корисно знати, хто є недобросовісним отаким продавцем, тому що, на жаль, там одні й ті самі особи мількають, є люди, які мають наркотичну або ігрову залежність, то вони таким чином підтримують оце своє нездорове хобі. Що я хочу вам сказати? Чому я не беру участі в тому? Самі адміни групи кажуть, що Іноді там бувають такі повідомлення, що їх там викликали до поліції на якусь виховну співбесіду, тому що ми знаємо, що ділитися особистою інформацією з іншими людьми про когось без їхньої згоди – це в Данії правопорушення. Заклики до масового отакого знущання морального, оце ж в Данії називається чекани, так? От, тобто поведінка, яка має характер переслідування з метою надокучати людині, так, от, псувати їй нерви. Це також в Данії є стаття в кримінальному законі, ми про це говорили, так, це називається чекани. Тобто це, в принципі, от діяльність цієї групи дуже-дуже на меті легального. Так? І оцю лінію дуже легко перетнути, і ти не знаєш, де, ну, дуже тонка оця грань, так? Тому я тримаюся від цього подалі, і вам також раджу триматися від цього подалі. Який висновок? Справа в тому, що те, що можуть собі дозволити данці, українцю може вилізти боком набагато серйозніше. Якщо данця викличуть на таку співбесіду, ну саме найгірше, що може статися, йому там впаяють штраф. Ну, він це заплатить, ну це буде неприємно, але на цьому все для нього закінчиться. Якщо мова йде про українця, то в мене, наприклад, тимчасовий дозвіл на проживання, його можуть не продовжити. Коли я буду просити перманент, мені можуть відмовити, якщо в мене буде е, якась позначка у страфатесті, що я вчинила кримінальне правопорушення, або якщо мене притягли до штрафу більше певної суми, це також мені вилізе боком. Тому, шановні мої, от коли ви, наприклад, от давайте тепер перенесемо у цю, у цей висновок на ситуацію з соціальними виплатами, підробіткою на чорну, з виїздами за межі Данії, без повідомлення комуни і так далі. Тобто от все, що ми маємо у якості наших обов'язків, коли ми на виплатах, так, от є дуже великий соблазн це порушити. Особливо, коли ми дивимося на данців. Я періодично бачу такі коментарі, от коли обговорюється там, чи можна в Данії працювати на чорну, наскільки це безпечно, бла-бла-бла. Обов'язково хтось починає писати: ой, от мій дак, там мій знайомий дак, от він все життя так робив і нічого йому не було. От спробуйте зрозуміти, що для данця будуть наслідки набагато менші, ніж для українця за один той самий проступок, за одне й те саме порушення. Ви ризикуєте набагато більше. Тому не треба робити, не дивіться на данців, не спокушайтеся на щось, тому що данці роблять, а ви знаєте, що це незаконне, то краще цього не робити. Не підпрацьовуйте на чорну.
Не виїжджайте за межі Данії, не попереджаючи комуну. І ще такий момент. Одна річ, отаке щось робити протиправне, коли це порушує, наприклад, податкові норми чи щось іще, а геть інша, коли це стосується комуни. Комуна буде реагувати швидше, в неї більше ресурсів, і якщо, наприклад, податкова чи поліція на дрібне правопорушення можуть закрити очі і сказати, м, у нас немає ресурсу, щоб це досліджувати, ми більше витратимо ресурсів, ніж ми виграємо для держави від цієї справи. То у комуни обов'язок реагувати на такі повідомлення, і вони не можуть просто закрити на це очі. Це висновок номер один. Не рівняйтеся на данців. Другий висновок. Що стосується отакої шифрованості. От у нас є певні профілі, особливо зараз у зв'язку з війною, хтось там має членів родини на фронті, ховає своє справжнє ім'я. Людоньки, не думайте, що ви такі шифровані. Дехто думає, що ось я можу підробляти на чорну, навіть там під якимось фейковим ім'ям на Фейсбуці, і мене ніколи не впіймають. Ви не такі шифровані, не такі ви невловимі фунтики, як вам здається. Я ж вам кажу, що, наприклад, про цю жінку мене здивувало, як швидко про неї відкопали інформацію, яка навіть не є у загальному доступі. Ну, ніхто не пише у своєму профілі на Фейсбуці, що га, я флекс-джобер, там, ну, це не те, чим люди зазвичай пишаються, так? Як це відкопали, це невідомо мені, але цю інформацію знаходять. І зверніть увагу, я сказала, що в тій групі є вже сімдесят чотири тисячі членів, це десь півтори тисячі, ой, півтори відсотки населення Данії. Якщо ми візьмемо усю українську ком'юніті в Данії, то нас, ну, від сили, ну, п'ятдесят тисяч. Це за офіційною статистикою, і те ми знаємо, що дуже багато людей поїхало додому. І нас насправді може тут бути набагато менше. І навіть така незначна по наших мірках група, там п'ять тисяч підписників, це вже десять відсотків від нашої діаспори в Данії. Це величезна кількість. І це означає, що обов'язково в цій групі на п'ять тисяч будуть люди, які знають вас особисто. Ну а якщо ви брали з когось за ваші послуги, і людина вам переказувала на MobilePay, то там вже точно було відображено ваше справжнє ім'я, і може ви там на Фейсбуці Сонечко Променисто або Клава Дермідонтовна, а в паспорті ви Вася Пупкін, то коли вам платять на MobilePay, то тій людині одразу видно, що ви Вася Пупкін, а ніяке не Сонечко Променисте. Тому Людоньки, про вас інформацію накопати набагато легше, ніж вам здається. Це висновок номер два. Ну і висновок номер три. Багато з вас скажуть: Оля, ну що ти порівнюєш? Ну там жінка шахрайка, вона надурила когось, зрозуміло, що за нею там ціла група полювала, цілеспрямовано, тому що вона зробила погану річ. А якщо я працюю на чорну, чи там поїхав у відпустку комуні, не повідомив, ну яку, яка кому справа? Нікому до цього діла немає, немає такої групи цілої, яка б там займалася тим, що <laughs> полювала на тих, хто не повідомляє комуні про якісь речі, про які вона має повідомляти. Але давайте перейдемо з площини моралі в юридичну площину. Ну, по-перше, і те, і те – це порушення закону, як шахрайство, так і е, те, що ми приховуємо якусь інформацію від комуни, так, яка б мала мати такий наслідок, що нам зняли б частину виплат. Е, але якщо ми повернемося, от по-друге, якщо ми повернемося знову-таки в моральну площину, ви здивуєтесь, скільки людей вважають, що це такий самий аморальний поступок, як от в когось особисто вкрасти гроші. Дуже багато людей, і данців, і українців навіть, які тут вже давно живуть, сприймають це так, що ви от засунули їм лапку в їхній особистий карман. А чому так? Тому що вони працюють, вони сплачують податки, і вони вважають, що на ці податки вони заслуговують там безкоштовну медицину, доглядання за їхніми дітьми в садочках, дороги нормальні, ну от все-все те, на що йдуть податки. І тут ви такі приходите і е, жодного дня не пропрацювали в Данії, нічого не сплатили до бюджету, на вас витрачають гроші. Ну, коли ви там нужденні, бідні, то зрозуміло, що це потрібно робити. Але якщо ви починаєте щось махлювати, щось приховувати, в багатьох людей спрацьовує оцей, оця логіка, так, що ці гроші могли піти на те, ну, на щось інше, на якусь мету. Моя дитина могла б там отримати більше уваги від педагога, могли б знайти ще одну там виховательку в садочок і найняти на ці гроші, так? От якби всіх таких, хто мутить з виплатами, приструнили, їм припинили виплачувати виплати, так? Або якщо, наприклад, я там потрапила до лікарні, лежу, смикаю за той шнурочок, а до мене медсестра не приходить, тому що не вистачає персоналу, то краще б ще одну медсестру на ці гроші найняли і так далі. Тобто, ну, абсолютно різні можуть бути проблеми в людей, абсолютно різна логіка, але висновок один, що багато людей сприймають це як те, що ви особисто до них в кишеню полізли.
І я вже мовчу про данців, які е, просто сидять, от є хворі на голову данці, це зазвичай якісь пенсіонери чи ці førtidspensionister, які додаються до українських груп з єдиною метою просто от сидіти і слідкувати за порядком. От якщо вони таке побачать, то вони одразу біжуть. Ну, я навіть парочку таких знаю по коментарях, і навіть був такий випадок, коли мені в особисті повідомлення одна мадам писала, що вона таким займається, так? Що вони просто сидять і дивляться, щоб оце в Данії це називається Facebook політі, так? От їм, ну, просто людина сидить, сумує, вона випала з соціального середовища, єдиний спосіб себе якось відчути значущим – це комусь зробити отаку подлянку. Ну, вони можуть піти на вас накатати телегу. І ще вкотре я нагадую, що якщо комуна таке повідомлення отримає, вона зобов'язана на нього зреагувати. Це третій висновок, так, що насправді існує набагато більше людей, які можуть мати мотивацію на вас піти і накатати телегу, ніж вам здається. Тому, знов-таки, не порушуйте правил, це воно того не варте. Ну, зрозумійте, от ситуація, наприклад, в яку потрапила оця жінка, яка українка, яка написала оцей допис. Ми не знаємо усіх деталей справи, але вона написала, що там все так кепсько, що я збираюся їхати до України з дитиною. Я не знаю, що там їй комуна написала, чи її просять повернути виплати, чи там про яку суму йдеться, я нічого, ніяких деталей не знаю. Але якщо людина пише, що все настільки погано, що вона збирається їхати під бомби, ну повірте, воно того не стоїть. Я не знаю, про які там суми йдеться, скільки вона заробила, але ну, ваша безпека, ваше життя, життя ваших дітей, ну, це дорожче за будь-які суми, це не вимірюється у цих грошах, кількості соціальних виплат і так далі. Тому подумайте про майбутнє, подумайте про правила, зрозумійте, як тут все працює, і не робіть отаких помилок. Дешевше і спокійніше дотримуватися правил. Зрозуміло, що ідеальний варіант – це взагалі шукати роботу, злазити з цих виплат і відхреститися від того джоб-центру, помахати їм ручкою і забути як страшний сон. Але реальність такова, що не в кожного це, скажімо, реалістичний сценарій, тому доводиться робити те, що від нас хочуть. Так? Все, на цьому я завершую цю історію. Бережіть себе, не потрапляйте в халепу і пам'ятайте, що якщо вам прийшов лист від комуни про те, що з вас хочуть зняти виплати і вас просять надати інформацію щодо цієї partshøring, ми пам'ятаємо, що є такий процес, коли заслухають обидва боки. Надійшла якась інформація про вас до комуни, і комуна зобов'язана вислухати вашу позицію, надати вам шанс пояснити, що насправді сталося. То, якщо ви отримали такого листа, в жодному разі не ховайте голову в пісок, біжіть до когось, хто вам допоможе це все перекласти і пояснити, що у вашому випадку потрібно подавати. Ви також можете написати мені листа на пошту, я дам цю <laughs> пошту в описі до цього відео. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, то ми разом розберемося, що з вами сталося і що ви можете зробити, щоб уникнути неприємної ситуації з комуною. І не забувайте реагувати на такі листи вчасно. Все. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!